Дев'ята ранку в Україні. На часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Дніпропетровщина під ударами російської армії. Вибухи лунали в Кривому Розі та на Нікопольщині. Детальніше про безпекову ситуацію розкаже моя колега Олена Мандалюк. Вона з нами на прямому зв'язку з Дніпра. Олено, привіт. Що відомо про наслідки атак?
Привіт, Лілія. Антидронову роботу захисників неба чули напередодні ввечері жителі Кривого Рогу. Минулося без атак. Ну і ввечері та вночі окупанти гатили по Нікопольщині з важкої артилерії. У райцентрі пошкодження два торговельні кіоски, минулося без постраждалих. Із обстрілу почався і ранок. Агресор гатив по Марганецькій громаді з ер ес зе ве «Град». Інформація про наслідки уточнюється. Це щодо безпекової ситуації. У Дніпрі ж досі триває ліквідація наслідків попереднього удару. Нагадаю, двадцять п'ятого грудня вранці ворог атакував місто ракетами, внаслідок чого близько шістдесяти п'яти будинків у Самарському районі залишилися без опалення. Упродовж тижня енергетики, комунальники та рятувальники докладали усіх зусиль, щоб ліквідувати наслідки обстрілу та повернути тепло в будинку. Через різкі перепади температури та тиску в багатьох будинках сталися пориви на мережах опалення. Бригади міської аварійної служби досі продовжують працювати над усуненням аварії. Ну ось таку має оперативну інформацію. Лілія, тобі слово.
тридцять сім населених пунктів області, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупанти били по промисловій інфраструктурі та житлових кварталах, пошкодили чотири приватні будинки, газогін, маршрутне таксі та автівки. На Європу тиснутимуть задля угоди з Москвою, так вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Про це написав у власному твіттері. Свої прогнози пов'язує прийдешньою інавгурацією Дональда Трампа. Утім, додає Сікорський, Європа набагато сильніша, ніж вважають російські лідери. Натомість сама Р Ф у рази слабша, ніж звикли думати у Європі. Щодо підтримки України, часових рамок встановлювати не можна, наголошує урядовець. Нагадаю, раніше видання The Wall Street Journal писало, Трамп хоче, щоб Європа зіграла головну роль у гарантіях безпеки та відрядила до України своїх миротворців.
Україна потребує миру та заслуговує на нього, але це має бути справедливий мир, а не капітуляція.
Ukraine deserves peace. Ukraine needs peace. But it should be peace on fair terms, not a capitulation.
Ми не повинні накладати часові обмеження на нашу допомогу Україні, бо це спонукатиме Росію продовжувати війну.
We should not impose strict time limits on our support for Ukraine.
Наше завдання – робити все, щоб покращити і посилити позицію Києва у будь-яких майбутніх переговорах із Москвою.
That would simply encourage Russia to keep fighting. Instead, we should
Потужний землетрус у Китаї. Він стався в одному з високогірних районів Тибету на південному заході країни. Магнітуда сягала майже семи. п'ятдесят три людини загинули, шістдесят дві поранені. Поштовхи були відчутні й у Непалі та в північних регіонах Індії. Стихійне лихо призвело до значних руйнувань. У постраждалих районах тривають пошуково-рятувальні операції та евакуація місцевих жителів.
Джастін Трюдо йде у відставку. Про своє рішення канадський прем'єр-міністр оголосив напередодні. Пообіцяв, виконуватиме обов'язки лідера ліберальної партії та глави уряду, допоки однопартійці не оберуть нового очільника. А поки роботу парламенту призупинено до двадцять четвертого березня. За цей час мають оновити урядову програму. Разом із тим, канадська опозиція закликає до проведення дочасних виборів. Мовляв, для роботи з адміністрацією Дональда Трампа потрібен стабільний уряд.
I intend to
Нагадаю, торік у грудні несподівано пішла у відставку заступниця Трюдо та міністр фінансів Канади Христя Фріланд. За її словами, через розбіжності з прем'єром.
standard into the next election.
Джастін Трюдо очолював ліберальну партію одинадцять років, із яких останні дев'ять на посаді глави уряду.
And Canadians deserve a real choice in the next election. And it has become obvious to me. I intend to resign as party leader, as prime minister, after party selects its next leader through a robust nationwide competitive process.
Я піду з посади лідера партії та прем'єр-міністра того ж дня, коли партія обере нового лідера через жорсткий загальнонаціональний конкурентний процес. Канада заслуговує на справжній вибір. І я збагнув, якщо мені доведеться вести внутрішню боротьбу, я не можу бути найкращим варіантом на перегонах.
And leader of the Liberal Party will carry its values and ideas into that
Американський конгрес затвердив перемогу Дональда Трампа на виборах президента. Під час засідання відбувся формальний підрахунок голосів колегії виборників, які віддають свої голоси за того чи іншого кандидата. Затвердила цю кількість і віце-президент США та екс-кандидат у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс. Примітно, що процедуру провели шостого січня, у четверту річницю штурму Капітолію, коли прихильники Трампа не давали затвердити перемогу Джо Байдена, бо вважали, що голоси сфальшовано.
President of the United States as delivered to the President of the that one of the most important pillars of our democracy is that there will be a peaceful transfer.
Один із найважливіших стовпів нашої демократії – це мирна передача влади. І сьогодні я зробила те, що робила протягом усієї своєї кар'єри, тобто серйозно поставилася до клятви, яку давала багато разів – підтримувати і захищати Конституцію Сполучених Штатів.
And today I did what I have done my entire career, which is take seriously the oath that I have taken many times.
Ребрендинг давніх символів у Данії. Тамтешній король Фредерік Десятий змінив державний герб на тлі скандальних заяв Дональда Трампа. Понад п'ятсот років поспіль на зображенні було три корони як символ Кальмарської унії між Данією, Швецією та Норвегією. Нині їх замінили великими зображеннями білого ведмедя та барана, які символізують Гренландію та Фарерські острови. Як пояснили у монаршій родині, це зміцнення авторитету співдружності. Нагадаю, раніше обраний президент США відновив дискусії про купівлю Гренландії. А сьогодні туди вирушить його син Дональд Трамп-молодший. У ем зе ес острова наголосили, це приватний візит. Жодних офіційних зустрічей не передбачено.